Через постійні ворожі обстріли Нікополь офіційно визнано зоною активних бойових дій. Щоб захистити найбільш вразливу категорію населення нашого міста, а саме людей похилого віку та людей з інвалідністю, наприкінці серпня минулого року стартувала державна програма. Вона передбачає централізовану евакуацію до більш безпечних районів Західної України. Наразі державною програмою вже скористалися більше 700 нікопольців. Завдяки співпраці Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації та місцевої влади Нікополя сьогодні організовано черговий виїзд 24 громадян.
Завтра їх гостинно прийме санаторій в місті Ворохта Івано-Франківської області, де вони будуть забезпечені безкоштовним проживанням та харчуванням.
Люди їдуть з рідного міста з різним настроєм, але всі налаштовані повернутися додому.
Да хочется хоть спокойно, хоть ночку проспать спокойно, хоть одну. Да, потому что напряжение постоянно. Постоянно всю ночь напряжение. Спишь, не спишь, а организм ждет.
Как не хочется уезжать с этого города, мы его так любим. Мы здесь прожили очень много, здесь остались наши дети. Вернусь обязательно.
Большое спасибо, что нам помогают выехать. Все-таки, конечно, страшно, что стреляют. Не знаешь, чего ждать до утра. Все равно домой вернемся.
От обстрелов. Нервы уже не выдерживают. Он сегодня какой обстрел был страшнейший. Молодой человек погиб. Так что раз нам помогает, мы пользуемся. Спасибо большое. Вернемся обязательно.
Евакуація добровільна та безкоштовна, але є певні умови. Беруть тільки тих, хто здатен самостійно пересуватися, сам себе обслуговувати та не має шкідливих звичок. Аби виїхати, людям потрібно звернутися до управління гуманітарної політики за адресою вулиця Отаманська, 2, кабінет 202.